Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Сьогодні я виставила відео про лілії, але там зняла невеличкий сюжетик такий і про свої гортензії. Є питання. Я безмежно вдячна кожному, хто ставить питання, і я залюбки відповім на всі питання, які я знаю, і розповім все, що я знаю по гортензіях. І зразу хочу сказати, дорогі мої підписники, гості мого каналу, я не є спеціалістом по гортензіям. Я вирощую свій сад вже на протязі 20 років. Є досвід, є набуття знань, тому що було ще в свій час, коли не було інтернету, було перелопачено море літератури. Тому знання є, але саме основне – це досвід. Коли я весною, взимку говорила про свої гортензії, це було просто слова. Зараз я можу показати свої гортензії, зараз я можу, як знаєте, як наочний приклад того, що в мене щось виходить. Не все, не завжди, але щось та таки є. По гортензіям, дивіться, було сьогодні питання по черенкуванню літньому гортензій, і було сьогодні питання по вирощуванню, як я вирощую, чим я удобрюю, що я роблю, так далі і тому подібне. На питання про черенкування і про вирощування я зроблю відео окремо, можливо, завтра. Тому що, ну, воно буде таке трошки розгорнуте, це по-перше. А по-друге, ну, я вже робила по черенкуванню і так у відео, там, деяких відео говорила про гортензії, що я їм роблю, але я хочу зробити відео таке, я ж кажу, розгорнуте і детальне. Так от, про що я? Тому, згадала, це я дивлюсь на Дем'яна, що він крадеться на когось нападать, і трошки відволіклась. Так от, слухайте, слухайте мене уважненько, мої дорогенькі, що стосується черенкування. Я сьогодні робила черенкування літнє, і вже вони в мене в череночнику. Тобто вже зроблені, наготовлені. Сьогодні в нас 40 в тіні, тому я не хочу відкривати череночника і показувати, ну, що і як це робить. Тому давайте відкладемо на завтра, бо завтра начебто має бути 24 в нас, і вночі має бути дощ. Ну, так принаймні нам кажуть. Тому я покажу вже, де брати черенки, що з ними робити і як я черенкую. Це вже в мене буде третє літнє черенкування. Я робила Четверте навіть. Навіть четверте літнє черенкування буде. Є невдалі спроби. Ну, я вважаю, якщо 50% виходу рослин, то це невдала спроба. А у мене навіть менше. У мене з 12 рослин, які я черенкувала, залишилося 5. То це взагалі не про що. Скажу так, що це була моя вина. Це мій був досвід. Ну, я потім завтра все розкажу. Сьогодні я, як обіцяла, хочу розповісти вам про гортензію Framboisine Rensam. Це ось та знаменита самарська лідія. Я вже говорила про неї, ще раз хочу повторити, що справжня назва її Framboisine Rensam. Вона є француженка, розплідник Віри Глухової із Раші, з Росії, викупив права на її продаж. І так як назва досить важка, Framboisine Rensam, а ми знаємо про недолугі у розумовій здібності нашого сусіда, тому вони для заманухи, і так як вона розплідник, не розплідник, а скоріше магазин по продажу рослин знаходиться в Самарі, то Віра Глухова викупила право на продаж цієї гортензії Framboisine Rensam, і на назву було домовлено, така була домовленість, підписаний договір про те, що в Росії вона буде називатись Самарська лідія. Тобто в честь Самари, де є цей розплідник, і Лідія – це сестра Віри Глухової. Тобто в честь Лідії, вона вже, до речі, покійна. Так от, Самарська лідія, вона, ось ця назва, вона прижилася тільки в Росії, в Україні, Білорусі, Молдові, ну тобто у країнах колишнього Радянського Союзу. По всьому світу це є Framboisine Rensam. Тому давайте викинемо ось цю назву, не нашу, а будемо називати її так, як вона зветься по-справжньому. Моя фрамбозінка, ось вона перед вами, це я говорю і вам її показую. Ось вона перед вами. Моя фрамбозінка прийшла до мене прямо із Франції, з цього розплідника де живе її тато. Отак. Дивіться. Є багато підробок. Ось я бачила, зустрічала в інтернеті запитання. Це Framboisine чи не Framboisine? Що з нею не так? Чому вона не така? На картинках ми всі бачимо цю гортензію як яскраво червону. Просто червону. Розцвітає вона, я б навіть сказала, зараз салатовим. Ось таким салатовим кольором, лаймовим. Навіть такі, знаєте, щось і жовтеньке є, і салатовеньке. Ну, от така вона, як і всі волотисті гортензії. Ще раз наголошую, всі волотисті гортензії розцвітають одним кольором. Далі вони його міняють. Але вони будуть змінювати колір тільки тоді, коли буде похолодання. Тобто зміна температури на меншу провокує їх на зміну кольору. Одні більш інтенсивно міняють, інші можуть і залишитись ось так, спочатку салатові, потім білі, потім знову салатові, зелені, і так вони можуть стояти до осені, до зими, поки не стануть коричневими. Деякі, я ж кажу, інтенсивно, ну, вони там і є, наприклад, назви, дивіться, там потрібно шукати, наприклад, Вімсред вже говорить про те, що вона має бути червоною. Ось мені здається, всі оці з приставкою Magical, вони теж будуть червоніти. Так. Є чисто, ось, чисто білі, так вони залишаються, але їх дуже мало. Просто інтенсивність більш-менш. Тепер щодо цієї. Дивіться, моя точно. Перший признак, це я взяла ось таку паличку, щоб не тикати пальцем, бо зараз YouTube знову пальцем мого покаже або руку. Дивіться, ось стебло, воно червоне, темно-червоне. Але це не означає, що у вас зразу Rensam, фрамбозінка. Тому що дуже багато є, от в Red, я дивилася, Вімс Ред теж червоний. У багатьох гортензіях стебло є теж червоне. Але признак все-таки того, що це Framboisine Rensam, це червоне стебло. Далі, ось подивіться, це не хвороба, це сортова ознака. Ось подивіться уважненько, якщо видно на сонці. Ось ці червоні, бачите, ободочок ось червоний в листочках. Це теж сортова ознака цієї гортензії. Бачите? Ось він. Далі ще покажу. Ось, дивіться. Бачите? Теж Ось. Це вже говорить про те, що якщо ці всі ознаки зійшлись в один, то це вона є. Але є третя ще ознака. Вона дуже цікава, і я не знаю, чи мій телефон її передасть. Дивіться. Ось ця, ось, дивіться, показую. Бачите? Ось ця бубочка всередині. Вона, ось вона, бачите? Як би я просто не бачу, що я показую, сонце на світить. Вона ледь-ледь, але червона, червоненька. Така рожевувата. Ось вона. Вона рожевувата. Потім, дивіться, розпускається. Ось вони розпускаються. Господи, що ж я показую? Дивіться. Ось вони розпускаються. Бачите? Теж такі червонясті бубочки. Ось вони, дивіться. Теж червонясті бубочки. Тому оце і є, ну, так як би сказати, головні признаки. Поки вона розцвіте і поки вона покаже свій колір на осінь, далі, пізніше, то ось по цих признаках вже можна вирішити, що вона є фрамбозіна чи не фрамбозіна. Це у тому випадку, коли ви будете купувати вегетативні саджанці. Коли будете купувати в горшках, то гарантії абсолютно нема ніякої, що вам, я маю в виду в горшках весною чи вже геть осінню, без квітів і листя, то гарантії нема ніякого, що вам вона буде саме та. Сонце заховалось. Зараз я ще раз спробую навести. О, дивіться, бачите? Ось дивіться, бачите? Рожевенькі такі пупсики. Ось, бачите? Це рожевенькі такі пупсики, це означає, що це точно, це тільки в неї такі є. Що це буде ось, бачите? Ось. Оце і є ось ця, що не на є фрамбозіні. Вони не яскраво виражені, але вони є. Ось, бачите? Вони ледь-ледь рожеві. Ось, бачите? Ось показую. Ось, дивіться. Бачите? Ось. Ось. Все, сонце починається. Ну, ось така моя розповідь про фрамбозіні, гортензію Framboisine Rensam, дуже цю знамениту лідію. Тому всім гарного дня. Хочу, щоб всі рослини, які ви замовляєте і купуєте, були без пересорту. І тихого вам вечора, спокійної ночі. І все буде наша Україна.